Вітаю! У цьому відео я розповім про зникнення або ж вимирання видів. Коли ми чуємо слово «вимирання», зазвичай уявляємо собі масштабні катастрофи, на кшталт тієї, що, як вважають вчені, трапилась близько шістдесяти трьох мільйонів років тому, коли величезний метеорит вдарив об землю та знищив більшість динозаврів. Я кажу більшість, адже деякі істоти вижили, і саме вони дали початок сучасним видам. Зокрема, вчені припускають, що птахи, наприклад, кури, це прямі нащадки тих динозаврів, яким вдалося пережити катастрофу. Тоді зникли не лише динозаври, багато інших видів теж не витримали різкої зміни умов. А от наші пращури, можливо, були схожі на невеличких землерийних гризунів, які ховалися під землею і завдяки цьому врятувалися від вибуху, пожеж і довготривалого затемнення неба. Вони змогли вижити, знаходячи їжу і пристосовуючись до нових суворих умов. Проте, вимирання – це не завжди наслідок масштабних катастроф. Дуже часто воно відбувається поступово і непомітно. Одна з тем, про яку ми поговоримо, це те, що довкілля завжди певною мірою змінюється. І коли в межах виду існують різні варіанти або варіації, деякі з них краще пристосовуються до змін. Якщо зміни відбуваються повільно, поступово, то організми з більш вигідними рисами частіше виживають і розмножуються. Згодом ці пристосовані варіанти можуть стати домінуючими, витіснити інших і навіть утворити нові види. Таким чином, не всі види одразу вимирають, деякі адаптуються, поступово змінюючись, і перетворюються на інші, краще пристосовані до нового середовища. Однак, як показує історія з динозаврами, зміни бувають не лише поступовими, і коли над планетою палає небо, як тоді, дуже мало організмів здатні до такої адаптації. І все ж, існують зміни, які для людини здаються повільними, але з погляду природи стрімкі. Наприклад, на цій діаграмі, яку показано у відео, зображено вимирання видів від тисяча п'ятсотого року. Тут показано, яку частку видів було втрачено за останні понад п'ятсот років. Якщо придивитися, наприклад, до лінії, що позначає земноводних, то видно, що від двох до двох з половиною відсотків видів земноводних повністю зникли з лиця землі. Це не означає, що два з половиною відсотки жаб чи саламандр померли. Це означає, що певні види, як генетичні лінії, взагалі припинили існування. І така ситуація стосується не лише земноводних. Хтось може подумати, що це небагато, але якщо усвідомити, що кожен втрачений вид зник назавжди, це вже справді тривожний сигнал, особливо якщо подивитися, як стрімко зростають ці криві останніми століттями.
Дехто може зауважити, що певний рівень вимирання завжди існував, це природньо. І так, існує природній фоновий рівень вимирання, приблизно від нуль цілих одна десята до двох видів на мільйон видів на рік. Але якщо порівняти це з сучасними темпами, різниця вражає. Вже з тисяча п'ятсотого року людство суттєво перевищило цей природній рівень. Причини цього зрозумілі. Середовище змінюється дуже швидко, і головною причиною таких стрімких змін є людина. За останні п'ятсот років населення людства різко зросло. Люди почали займати все більше територій, витісняючи природні екосистеми. Сучасні міста, дороги, ферми – все це колись було домом для безлічі інших істот. А коли середовище змінюється надто швидко, багато видів просто не встигають пристосуватися. До того ж, людство забирає ресурси не лише на землі, а й у морях. Наприклад, надмірний вилов риби теж призводить до зникнення видів. Також погіршує ситуацію зменшення біорізноманіття. Ми вирощуємо обмежену кількість сільськогосподарських рослин і тварин, і в такому одноманітному середовищі виживають лише ті види, які можуть пристосуватися до людини. Але в таких екосистемах немає достатньої генетичної різноманітності, щоб витримувати зміни. Додайте до цього ще забруднення довкілля, зміну клімату, поширення інвазивних видів, і стане зрозуміло, чому ці криві ростуть у загрозливих темпах. І ця проблема важлива не лише тому, що шкода тварин, хоча й це варте уваги. Справа в тому, що що менше біорізноманіття має планета, то менш стійкими стають екосистеми до змін, а слабкі екосистеми не зможуть захистити навіть людину. Тому, дбаючи про збереження видів, ми насправді дбаємо і про власне майбутнє.